Всім привітки на моєму каналі! Сьогодні я вам розповім, скільки живуть хвилясті папуги в клітці. Але перед цим поставте лайк і підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну що ж, починаємо. Здорові хвилясті папуги можуть прожити до 20 років, але це залежить від умов проживання. Потрібно слідкувати за режимом годування та здоров'я. Найчастіше тривалість життя папуг досягає 8-9 років. При покупці продавці можуть дати хвору папужку, і через це вона може померти і навіть не дожити до 5 років. Щоб такого не трапилося, краще купувати у професійного продавця. Ось таке коротеньке відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео!